Раді вітати на каналі Альбіон L L C. До вашої уваги німецький трактор Deutz-Fahr Agrotron шість двісті п'ять G. Дані трактори комплектуються перевіреним часом надійним шестилітровим двигуном Deutz з номінальною потужністю двісті кінських сил при тисяча шістсот обертах двигуна. Трактори комплектуються переднім баластним грузом вагою триста тридцять кілограмів. Додатково під передньою рамою знаходиться три баласних грузи загальною вагою чотириста дев'яносто п'ять кілограмів. Задні колеса обладнані по два баласти з кожної сторони загальною вагою вісімсот двадцять кілограмів. Шини п'ятсот сорок на шістдесят п'ять ер двадцять вісім передні та шістсот п'ятдесят на шістдесят п'ять ер тридцять вісім задні з фіксованими дисками. Загальна вага трактору становить вісім тисяч триста кілограмів. Максимальний крутний момент становить вісімсот десять ньютонів на метр. При цьому планка крутного моменту знаходиться в діапазоні від тисячі до тисячі вісімсот п'ятдесяти оборотів в хвилину. Максимальна потужність двигуна у двісті три кінських сил досягається в межах двох тисяч оборотів в хвилину. Паливна система Deutz вже давно зарекомендувала себе як високонадійна. Її відмінною рисою є наявність двох механічних незалежних насосів, здатних створювати робочий тиск у тисячу шістсот бар. У Agrotron шість двісті п'ять G встановлена гідравлічна система закритого типу з насосом продуктивністю сто шістдесят п'ять літрів на хвилину, чотири пари гідравлічних виходів із змінною пропускною здатністю обладнані швидкозмінними гідромуфтами. Вантажопідйомність задньої навіски становить дев'ять тисяч сімсот кілограмів, опційно можливе встановлення передньої навіски. Управління навіскою здійснюється електрогідравлічно з кабіни трактора. Задній вал відбору потужності має всі чотири режими роботи п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко, тисяча, тисяча еко. На тракторах Agrotron шість двісті п'ять G встановлюється трансмісія PowerShift нового покоління, виробництво зе еф. Має шість передач без розриву потоку потужності і п'ять діапазонів швидкостей. Це забезпечує вісімнадцять робочих передач у діапазоні швидкостей від трьох до шістнадцяти кілометрів на годину. Також додатково можливо використовувати трактор в режимі автоматичного перемикання передач в межах діапазону. Трактори даного модельного ряду поставляються з трансмісією, яка має максимальну швидкість у сорок кілометрів на годину. Кабіна трактору має сучасний дизайн та пропонує оператору ергономічне, високотехнологічне та надзвичайно комфортне робоче місце. Звукоізольована кабіна з двома широкими дверима, системою обігріву та кондиціонером, є сонцезахисна шторка. Має дві передні та дві задні фари робочого освітлення. Важелі управління розташовані раціонально та інтуїтивно зрозуміло. За більш детальною інформацією переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.